Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі зафіксували конфлікт перехожих із поліцією біля Т Ц «Фонтан Скай». Копи затримали чоловіка, але їм не давали виїхати. Він припаркувався на місце інвалідів, хтось викликав поліцію. Під час перевірки виявилося, що чоловік у розшуку від військкомату. На відео бачимо, як затриманий благає перехожих про допомогу. Він стверджує, що його мати і батько інваліди, і він їх єдиний опікун. Вони самі в машині надрукували: «Зараз внесли мене в розшук. Я не був ні в якому розшуку», каже чоловік. Насамкінець поліція змогла вивести затриманого. Пізніше стало відомо, що чоловіка доправили до Т Ц К.
На нас.
Кто?
Ну вот, говорит, что мы перешкоджаємо.
Это шляпа. Короче, забрали пацана молодого, упаковали. Вот девочки и люди начинают их штормить потихонечку. Вот такая вот движуха.
И все стоят. И все стоят. И все стоят.
Они перекрыли им дорогу, короче.
Касается.
Препятствуйте, я не... Я Люди, подходите!
Куда его везут?
Люди, помогите! Люди! Помогите, пожалуйста!
Всегда.
Помогите, люди! Держи дверь, чтобы не закрывали дверь. Андрей!
Руки дал.
Андрей! Вова, помоги, подержи дверь. Они меня просто силком тащат, тащат в машину. Андрей!
Следующий
Андрей, помоги. Помогите, пожалуйста, люди!
Все нормально.
Люди, не дайте мне, пожалуйста, забрать. У меня мама инвалид, папа инвалид. Я единственный их опекун. Да, есть.
Так, а ви йому що, надаєте змогу предоставити документи?
Дайте, вы мне руку ломаете.
А давайте пройдемо, нехай покаже документи.
Давайте я покажу документы.
Він має право предоставити документи.
Мне ломают руку, просто силком засовывают.
Не дають змоги предоставити документи про те, що він опікун інваліда.
Пожалуйста. Дайте я- Я не знаю, они просто подошли, по- подошли выписать штраф и, и вы это
Зараз я зафіксую ще ці номера.
Это незаконно. Дайте положу, в карман положу.
Людина в розшуку, затримують до ініціатора розшуку.
У меня нет никаких проблем. Только что напечатали, в машине сидели, печатали. Сами заводили меня в розшук в этот. Я не был ни в каком розшуке.
сто шістдесят дев'ять.
Да.
Особа, що підлягає доставці через те, що в розшук.
Ну, ваші колеги, Я за закону обращаюсь, ви закон, да?
Відкриваємо, дивимось. Приморський територіальний центр комплектування подав вас розшук від тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого.
Да.
Тобто ви перебуваєте в розшуку як порушник двісті десять. Ви або В Л К не оновили, або дані не подали, або в резерв щось не внесли. Ви перебуваєте в розшуку.
До чого тут поліція взагалі?
Это связано с
Це розшук головного
Ви числа
бази І П Н П. Що таке І П Н П? Інформаційний портал Національної поліції. Тобто розшук поширюється на органи Національної поліції. Ми як орган його передаємо до органу, який його в розшук подав, і він там знімає е, свій розшук.
Я нікуди не убегу, куди я от вас убегу здесь?
Якщо в нього є підстави для того, щоб знятись, ну, з обліку, там мама інвалід, він інвалід, і ще якісь обставини, будь ласка, він донесе це все і вирішить питання.
Дивіться, але якщо в нього, це чисто від мене питання, якщо в нього наразі є документи, які підтверджують те, що він, е, наприклад, опікун.
Це він повинен донести Т Ц К.
То тоді зараз, коли ми
Вони знімають, вони приймають рішення, придатний він чи не придатний, чи йому можна відстрочку продовжити, чи зробити.
Е, Дивіться, але там же є, наприклад, терміни і є навіть штрафи, да, якщо він не заніс. Він же може зараз виплатити штраф,
Дивіться, але якщо він в розшуку, це він попадає зараз на штраф по статті двісті десять.
але може бути вільним. Йому можуть завтра сьогодні виписати штраф.
Йому складає адмінпрактика Т Ц К. У них е, його дані.
Пусть подъедут и складут штрафы.
Так, адмінпрактика, ми його туди веземо.
А почему они сюда не... Вы, вы столько вас приехало. У меня просто друга на
Дивіться, ми не подавали його в розшук. У нас в базі від
Тоже вот так
Садись, я тебе все покажу.
Нет, да.
Что они сказали?
Дайте закрою машину.
Что? Сейчас приедут. Вот сейчас приедут ваши коллеги, будем все разбираться.
Пожалуйста, давайте без вот этого ломания рук и всего остального.
Жетон сниму. А подскажите, чего жетон закрыт? Я не вижу ваших номеров.
Дайте, пожалуйста. Не ломайте мне руку, пожалуйста.
Покажіть орієнтування, на підставі якого, в якому реєстрі він рахується.
Будь ласка, покажіть свій жетон.
Будь ласка, покажіть.
Пожалуйста.
Покажіть мені, будь ласка, цей реєстр.
Я вас прошу.
Зараз все.
Е, офіційний запрос вам
Можно не ломать мне руку?
В смысле офіційний?
Ну, на якому основанні должен його дані показувати вам?
А ви- А ви зараз... В смысле? Ви зараз людину обмежуєте в конституційних правах.
Просто народно. Андрей, позвони кому-то, пожалуйста.
Ви його зараз незаконно утримуєте.
А?
Не,
Ви зараз його незаконно утримуєте.
Вибачте, я не бачу вашого жетону.
А тому, що ви ні- нікому не предоставляєте, ви йому предоставили реєстр, відповідно до якого він перебуває в розшуку.
Вам предоставили реєстр?
на- надали цей
Нет, ничего не предоставили, никакие реестр.
О, бачите? У нас все фіксується на портативний реєстратор, там всі дані є. все є.
Вашого жетона, вибачте, не бачу номера.
Добре.
Ну,
В смысле добре?
Да не давите на меня, ну.
Вас що, ви чуєте? Закон України про національну поліцію
Вы мне руку ломаете.
Я ще нічого вам не роблю в вашій руці.
порушуєте? Ну, він сказав, що він йому реєстр незаконно утримуєте.
Він же ж не тікає і не це. Чого ви
Вам пояснили, чоловік в активному розшуку за статтею двісті десять.
Вам зараз
Так предоставьте документ, то, что он
чого?
За что?
розыск.
Затримання, вдіну кайданки, доставлю вас
двісті десять чого? Стаття двісті десять чого?
За что? Они сами это все делали. Э, Вы типа выписывали мне штраф.
Штраф вам виписано, з вами з ним ознайомлено його.
Я, я согласен же за штраф за то, что я стал на инвалидное место. Все. Дальше они сидели в машине пятнадцать минут, выписывали вот этот розшук.
Розшук встановлений на сьогодні, там є дата.
Я знаю, как это делается.
І ще й тикає мені, жені будете тикатися.
Чи ви штовхаєте?
А ви тон попроще.
А чого ви со мною так розмовляєте?
А я кажу, тон попроще.
Я на пішохідному переходила взагалі, а тепер буду учасником цієї благополучної акції.
Кажу, тон попроще.
Це ви попроще то.
А ми нормальний тон.
А то що?
А то що?
Чули?
Ви при виконанні, а
То що?
Та нічого.
мені.
Ото не треба. Ви...
А мені не треба.
Можете відійти? Я на пішохідному переході перебуваю.
То, що ви чого? І що? Що? При виконанні чого?
Який ви офіцер? А ну дайте.
Полковник Збройних сил України.
Полковник, зараз В С П визвемо, подивимося.
По-
Визивайте.
Визивайте.
Чому ви так, чому ви так поводитесь?
Як я поводжусь?
Службовець.
Як я поводжусь?
Може, він і є.
Як я поводжусь?
Руки убрали.
Як я поводжусь?
Ви при виконанні на
Я входжу в складу сил оборони. І під час дії військового стану я виконую свої обов'язки цілодобово.
Де обов'язково
Вообще, хто ви такий?
Де?
Да, ви представтесь, будь ласка. Будь ласка.
Я сказав, що я
Отойди, отойди, отойди.
Затриманий, розумієш?